Привіт, я Ігор Чернецький, випускник одинадцятого Б класу Рівненської загальноосвітньої школи номер чотири. Моє життєве кредо – справи звучать голосніше, ніж слова. Е, люблю різні види спорту, особливо полюбляю футбол і волейбол, оскільки екологічна проблема в нашій державі набула не лише загальнодержавного, а й глобального характеру, я мрію стати екологом і розробити стратегічний план у вирішенні цієї проблеми. Майбутнє – це я.
Я Омельчук Іванна, випускниця одинадцятого А класу школи ліцею номер дев'ятнадцять. В майбутньому я планую поступити до Львівського національного університету на факультет журналістики. Я вірю в своє майбутнє, тому що майбутнє – це я.
Я Харкевич Іванка, учениця одинадцятого Б класу школи ліцею номер дев'ятнадцять. Маю багато друзів і різносторонні захоплення. Педагоги кажуть, що у мене є достатньо сили волі, і тому я займаюся науковою діяльністю у Малій академії наук. Маю друге місце з історії України. Люблю справедливість і тому у майбутньому бачу себе юристом. Мрію, щоб у нашій державі панував закон і право. Майбутнє – це я.
Мене звати Мазепа Катя, я є випускницею одинадцятого Б класу школи ліцею номер дев'ятнадцять. В школі найбільше задоволення мені приносить вивчення біології та історії України, тому в майбутньому я мрію стати лікарем, адже ця професія є однією з найпотрібніших та найважливіших у світі. Я вважаю, що маю усі задатки для того, щоб оволодіти цією професією, і буду прикладати максимум зусиль для того, щоб у мене все вийшло, адже майбутнє – це я.
Я Крушевська Катерина, навчаюся у одинадцятому В класі школи ліцею номер дев'ятнадцять. Для себе я обрала професію журналіста, оскільки не уявляю свого життя без цікавих новин та захоплюючих історій. Майбутнє – це я.
Мене звати Андрій Олександр. Я навчаюся у Рівненській українській гімназії. В майбутньому планую вступити до Київського національного економічного університету на фах менеджер організації. Я вважаю, що добробут і успіх країни залежить від добре спланованої і правильної організації діяльності людини. Моє життєве кредо – цінуй те, що маєш, але не зупиняйся на досягненому. Моє майбутнє – це я.
Мене звати Шпорук Аня, я навчаюся в Рівненській українській гімназії. В цьому році мені необхідно зробити вибір своєї майбутньої професії. Я хочу спробувати свої сили як в українському університеті, так і в університеті за кордоном. Я думаю, якщо мені вдасться вступити в іноземний університет, я зможу отримати величезний досвід і дійсно освіту європейського рівня і в майбутньому реалізувати себе в Україні. Майбутнє – це я.
Я Мельник Ольга, учениця Рівненської української гімназії. У майбутньому планую вступити на факультет міжнародної економіки. Чому саме міжнародна економіка? По-перше, це мені дуже подобається. А якщо займатися справою, яка тобі подобається, то це обов'язково дасть бажаний результат. А по-друге, я вважаю, що це є перспективно. Моє життя в моїх руках. Майбутнє – це я.
Мене звуть Булавська Анастасія, і я є ученицею Рівненської української гімназії. В майбутньому я прагну стати адвокатом, адже метою мого життя є допомога людям. Моє життєве кредо – ніколи не зупиняйся. Тому цього року я прагну спробувати свої сили як в українських, так і закордонних вузах. Майбутні знання та досвід я прагну вкласти в розвиток нашої держави. Майбутнє – це я.
Я учениця одинадцятого А класу ЗОШ номер двадцять сім Пашковська Наталія. Я вважаю, що кожна марно прожита хвилина життя – це шістдесят втрачених секунд щастя. Саме тому я ніколи не стою на місці, як в навчанні, так і поза ним. Я відвідую театральну студію «Омега». В майбутньому я хочу відкрити свій маленький експериментальний театр та відвідати Шипіт, край, де ночує сонце. Наразі основним моїм завданням є вступити до Острозького національного університету. Я вважаю, що майбутнє – це я.